Три премії Yuna в одні руки. І це одразу після перемоги у національному відборі Євробачення. Джамала розпочала тріумфальний сезон і поділилася почуттями щодо участі у співочій європершості. Лілія Подкопаєва вступилася за подругу і куму Ані Лорак. Тетяна Денисова познайомила нас з сином. Світські новини ми зібрали на головній музичній церемонії країни. В гурті і пісня Влади Де. Увесь український шоу-бізнес зібрався на п'ятій ювілейній музичній церемонії нагородження Yuna. Час і нам на червоний хідник. Потапе, тебе можна назвати повноцінно рекордсменом усієї церемонії, тому що у, майже у кожній номінації є або Потап і Настя, або «Время і стекло», або і те, і інше, ще й гурт «Мозги», які ти продюсуєш.
Ну, це мене дуже тішить, Катя. Значить, я вмію робити поп-музику. Це дуже прикольно. Ти знаєш, що у нас немає ніякої конкуренції. У нас заздрощів немає. Ми один одного підтримуємо на доріжці.
На пісню «Стиль собачки» є багато різних варіацій. Я переконана, що ти чув там, де пісню переспівують копи, і де приспів про Арсена Авакова. Як тобі такий варіант?
Я дуже люблю, коли, коли переробляють наші пісні, ми ж для того і робимо це. Я дуже не люблю, коли дуже серйозно відносяться, цитують їх і кажуть, ось чому вони навчають. Ми ж приколюємося, ми робимо це по приколу. Тому і про Авакова, і Хіларі Клінтон, яка гавкає зараз е- замість мене в кліпі. Це дуже прикольно, це поширює музику, і, я, і це гумор, я люблю це.
У кліпі розігрується сцена походу до психоаналітика. А ти колись до психоаналітика ходив?
Я ходив до психоаналітика, але вона звільнилася після цього. Ось така історія прикольна. Я її побачив потім на одній вечірці, вона була дуже на підпитку, і вона мене хапала, казала, пам'ятаєш мене, я твій психоаналітик, я торкалася твого мозку. Так, кстати, така тепленька, хорошенька.
Те, що чоловіки вічні діти, це відомо. На «Голосі країни» за лаштунками ти разом з Іваном Дорном у його гримерці грали до ночі у PlayStation.
Зйомки «Голосу» – це дуже важко психологічно, тому що є ікони України, такі як Святослав Вакарчук, Тіна Кароль, які не люблять жарти. І я посередині, який дуже любить жарти і дуже любить Те, що відбувається, і мені дуже складно психологічно. Можна зайти до ванни, пограти в PlayStation, посидіти, посміятися. І все гаразд. Треба вміти дружити, треба вміти радуватися життю цьому і сприймати все, як є. І не сильно заходити в депресію. Це вам моя порада від Потапа психолога.
A ti solito te quiero yo, cholito lindo, bésame así, en tus brazos me quiero morir, cholito lindo, bésame así.
Отримайте і розпишіться. Вручають нагороди лауреатам премії «Yuna» зіркові гості. Гімнастка Лілія Подкопаєва, телеведучий Сергій Притула та хореограф Тетяна Денисова. У вас перший світський вихід з маленьким сином. Он він стоїть за лаштунками.
Сегодня решились, потому что в первом классе, и все знают, что он сын Татьяны Денисовой. Я говорю, ну пойдем, пойдем. Купили костюм, но, правда, очень много эмоций, очень много внимания, и он немножко э, не в себе.
У вас музичні смаки з сином співпадають?
Я люблю классическую музыку, а он играет на фортепиано, играет в музыкальной школе, но ему нравится что-то такое современные биты. Это передалось от папы. Папа любит рок, и вот, ну, гены никуда не денешься.
Будемо знайомитися? Мене звуть Катя.
Очень приятно. Меня зовут Лев.
Яке в тебе гарне ім'я, дуже приємно. Коли ви віддавали Льва до музичної школи, чи думали ви, що Лев стане майбутнім музикантом, сучасним?
Я насправді не хочу бути великим музикантом.
Не хочеш?
Я насправді хочу бути танцором.
Только не танцором, я тебе правда.
Танцором.
Это очень тяжелая профессия, ведущая в никуда <laughs> большинство людей.
Тетяно, ви знаєте багатьох зірок, чи просив Лев познайомити з кимось?
После отбора на Евровидение он ярый поклонник Сансея. Он был в надежде сегодня встретить Сансея, правда? Но я надеюсь, такая возможность нам еще <laughs> предоставится.
Ви, Тетяно, родом з Криму. Чи переїхала ваша родина до Києва? І зараз як складаються стосунки взагалі з друзями, які залишилися жити у вашому рідному місті?
Да, нас, нашей семье особенно эта ситуация коснулась. Моя мама, бабушка ребенка, переехала в Киев, она помогает здесь, но постоянно приходится пересекать границу, навещать родственников, которые остались. Это отец, мой брат. Я, допустим, действительно болезненно это все переношу, и мне вообще непонятно, когда вот, когда такая агрессия, когда люди не понимают друг друга, когда рушатся семьи. Это сложно.
Ліля, давно ми з тобою не бачилися, а все через те, що зараз так сталося, що більшість часу ти проводиш в Америці. Зрештою, вирішила переїхати в Америку назавжди?
Мой дом Украина, и живу я здесь. Просто меня каждый год приглашают с мастер-классами в Соединенные Штаты.
Ну, якщо раніше ці майстер-класи були влітку і буквально на місяць, то зараз це і по півроку. Як ти облаштувала свій американський побут?
Но это всего лишь квартира, которую мы снимаем, и всего лишь машина, которую мы арендуем, потому что там я временно.
Ви навіть в круїз їздили всією родиною.
Мы не делаем из этого что-то такое, что вау. Нет, это в Америке это очень доступно. Это не бешеные деньги, как кажется нам, да, когда ты никогда не был на таких кораблях, поэтому, да, круиз хорошо.
Як діти сприйняли школу? Як дітей сприйняли у школі? Як ти їх туди влаштовувала?
Дети у меня космополиты, они не первый год в Америке, не первый раз они там находятся по полгода. Они себя абсолютно комфортно чувствуют, и они еще чувствуют себя так, потому что мама рядом. Это не частная школа, это public school. Дети ходят а, с обычными американцами, а, с теми людьми, детьми, которые приехали в эту страну. Да, мы немножко отстаем, но в принципе дети же очень быстро и легко впитывают в себя языки, какие-то привычки, какие-то взгляды. Да, возможно, где-то они уже американцы, но они очень легко перестраиваются, когда они возвращаются в Украину.
Твоя кума Ані Лорак, чи підтримуєте ви стосунки зараз з хрещеною мамою Кароліни? Як ти підтримувала взагалі весь цей час, всі ці останні два роки її, коли пікетували концерти, все те, що відбувалося, і все, що продовжує відбуватися, коли вона живе на дві країни і зараз будує кар'єру в Росії більше?
Да, сейчас она переживает не самый простой период в своей жизни. Но такие люди, как Каролина, артисты, да, они не должны становиться пешками в политических играх. А это именно то, что произошло.
Коли в неї був тур Америкою, можливо, вона приїздила побачити похресницю.
Да, действительно, мы виделись с ней в Соединенных Штатах. К сожалению, маленькая Каролина не смогла приехать а, и Вадим на концерт крестной. Но я думаю, что а, в ближайшее время в Киеве мы обязательно встретимся.
Хто перший, той і ліпший. У номінаціях «Найкращий соло-артист» та «Найкращий альбом» перемогла тріумфаторка національного відбору Євробачення Джамала.
A ti, cholito, te quiero yo, cholito lindo, bésame así, en tus brazos me quiero morir, cholito lindo, bésame así.
Джамала, вітаю тебе з перемогою у національному відборі Євробачення. Саме ти представлятимеш Україну цього року на Євробаченні у Швеції. Ти йшла до перемоги достатньо впевнено. Була переконана, що саме ти переможеш?
Я, конечно, не, не была уверена совершенно. И более того, когда я поняла, что по баллам от жюри побеждает Hardkiss, я уже просто стояла и говорила: ну окей, ну класс, значит, так нужно, все. Это мне будет уже просто знак, что мне на отборы, ну не нужно ходить, ну не моя эта штука. Ведь был действительно перерыв там в пять лет после того, как я принимала участие с песней «Smile» и очень разочаровалась вообще в отборах и справедливости в целом. Вот, поэтому я успокоилась, я настолько по-другому шла на этот отбор в этом году. Я пошла, чтобы спеть. Это был абсолютно аферистичный где-то для меня э, вообще поступок. Я за неделю доделала эту песню и пришла туда петь. Все.
Одразу після твоєї перемоги в Росії почалися нервування з приводу твоєї пісні. Росіяни, а саме Держдума, вирішили написати петицію до Офісу Євробачення з тим, що пісня твоя має політичне підґрунтя і що з такою піснею ти не маєш права їхати на Євробачення.
Мы знаем все правила. Мы уже начали переговоры. У них есть уже моя песня, мои слова. У них все материалы по мне уже есть. То есть это настолько крутая команда, это настолько все быстро работает, что я немножко обалдела. Я, подождите, я дайте выдохну, я еще не осознала, что я представляю там страну, с какой песней и все. Уже они все посмотрели, поэтому успокойтесь, ничего они э, не найдут и найти не могли.
Цією піснею ти привернула увагу Європи до проблеми кримських татар і до проблеми анексії Криму в цілому. І саме це не сподобалося в Росії. Яка реакція була у Криму? Тому що твої батьки там.
В основном это такое, знаешь, на уровне базарных разговоров, что, мол, а чё ж ты, твоя дочь вот такую песню решила спеть? Упреки, упреки, э, уколки такие, э, шпильки в адрес там мамы, папы. Но я им все время говорю, чтобы они были выше всего этого, потому что, ну, очень важно сейчас не, не помогать этим людям раздуть историю, которую они себе придумали. Знаешь, на воре шапка горит. Вот это тот случай.
Ay,
Ти найкраща з людей. Лорелей, Лорелай, я тобі винна, сонце й
І тато, і мама на концерті, на церемонії нагородження музичної премії, а з ким залишили двох зовсім маленьких дітей.
Старшенький у нас э, сейчас в Запорожье, бабушка очень просила, уже дедушка очень соскучился, поэтому они его забрали на недельку, а младшенького оставили с тетей Надей.
Тьотя Надя – це наша домашня помічниця.
Ти поверталася у свою попередню вагу, скидала зайві кілограми після пологів. Які в тебе здобутки на цій ниві?
Мне осталось три килограмма сбросить.
Ти щоранку зважуєшся, сидиш на дієті.
Нет.
Я можу підтвердити, на дієті не сидить. Просто такі вправи, які вона робить з сином Марком, то там не треба ні, ні спортзалу, ні дієт, нічого.
Ти, як учасниця Євробачення, звичайно, дивилася національний відбір. Вболівали, я так розумію, за Джамалу усією родиною.
Ну, она сразу прошибла. Вот сразу прошибла, мурашки, все, она и все.
Одразу після перемоги Джамали Тарас висловив у соцмережах свою думку з приводу такого змагання між Джамалою і Сансеєм. Ти, звичайно, проти того, аби артист гастролював у анексованому Криму, і це стосувалося Сансея.
Це мені особисто як громадянину не імпонує. Це мені не подобається. Але знову ж таки, я нікого не засуджую. Але вибачте, якщо ти хочеш поїхати на конкурс, огорнутися українським прапором, то це мій прапор, заради якого я дуже багато зробив. І я маю право сказати свою позицію і зробити все, щоб поїхала дійсно та людина, яку я вважаю так само, як і більшість українців, за потрібне. Всім, хто каже, що е, Євробачення – це е, виключно не політичний конкурс, люди, подивіться, що зробила Джамала своєю піснею. Подивіться, що пишуть міжнародні видання, який просто неймовірний резонанс. І це вже перемога. І правильно, що ми її вибрали, і правильно, що вона їде, тому що в її пісні дуже багато контексту різного.
Поем вместе. Нравишься мне, да, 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 нравишься мне. Ты нравишься мне, нравишься мне, да, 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 нравишься мне. Ты нравишься мне.
У номінації «Кращий поп-гурт» ви змагаєтеся одразу з гуртом «Мозги» і з Потапом і Настею. Тобто, власне, мало того, що Позитив в одній номінації змагається сам з собою, тому що є учасником і гурту «Время и Стекло», і гурту «Мозги», так ще й ви змагаєтеся зі своїм продюсером Потапом.
Мне сразу захотелось та-та-та-та, знаешь, спеть.
Но мне, мне легко и мне хорошо от того, что два раза, и так, кстати, у Потапа та же самая история.
Внутри коллектива действительно я страшно ревную Позитива группе «Мозги».
Вот я хотел сказать, думаю, расскажешь ты или нет?
Это просто, конечно, расскажу, меня это волнует очень уже долго, год. Во-первых, Леша пропадает, постоянно на студии долго и делает именно э, музыку для «Мозги». Я ревную, мне это не нравится. Говорю: Леша, нам нужно делать новые песни. Он там пытается как-то оправдываться периодически, но
Но нет, я не оправдываюсь. У нас очень успешный коллектив «Время и стекло», Надя.
потом я иду э, в проект «Маленькие гиганты», и он начинает ревновать он уже. Поэтому мы так друг друга немножко нервируем периодически.
Ще були ревнощі з приводу татуювань. Позитив зробив татуювання «Мозги». І, зрештою, потім Зробила татуювання мама Наді на честь гурту «Время и стекло».
Это нужно знать мою маму, потому что все, кто ее встречает, влюбляются в нее раз и навсегда. Дело в том, что мамина первая татуировка, это уже вторая татуировка. Мамина первая татуировка, это был мой подарок ей на восьмое марта, когда она приехала ко мне в Киев. И я, шутя, сказала: мам, а поехали набьем тебе татуху? Она говорит: поехали. И мы ей набили вот здесь, вот как у меня на запястье, М Н, Максим и Надя, имена ее детей. И, и потом она сделала для меня сюрприз вот так: имя любимое мое, и получается Максим Надя.
Татуювання твоєї мами було відповіддю на татуювання Позитива «Мозги».
Это правда, я расстроилась, Лё.
На самом... Нет. Я Надю, я Надю убедил, что я сделаю татуировку логотипа группы «Время и стекло» на
Я тебя не заставляю.
На лобі!
другой, на другой ноге. У меня есть одна здесь, а есть второе колено для «Время и стекло».
Хто ж музику замовляє? У центрі уваги засновник премії «Yuna», мільярдер Мохаммад Захур з дружиною Камалією і дітьми. Ви достатньо сміливі батьки, що привели на таку гучну церемонію одразу двох дітей. Діти треновані увагою, камерами, фотоспалахами.
Мы их очень много фотографируем сами, э, снимаем на камеру. Вот они сейчас тоже снимали с мамой в кино, так что все нормально.
Ви навіть зараз їх вдягнули у колір власної сукні.
Это я под них оделась.
Не так давно були у лікаря, за допомогою якого народилися дівчата. Думаєте про третього хлопчика?
Вы знаете, я бы хотела десятеро детей, пятнадцатеро детей. Вот сколько Бог даст, вот столько пусть и будет. Потому что это счастье, это радость. Я не знаю, как я без них жила до этого. Я просто не представляю. И, конечно же, я подумываю о детях и время от времени проверяю свое здоровье. Доктор говорит, готово.
Захур, ви хочете ще дітей? Тому що у вас є дорослі діти, є маленькі.
Ну, хочется еще, да, мальчиков. Они любят своего брата очень, старшего. Но, может, им хочется еще и младшего брата.
Камалія задля церемонії нагородження Yuna заграла на скрипці. Талантів взагалі безліч.
И пожертвовать ногтями.
Пришлось лишиться ногтей, да, вот, <laughs> обрезать их под корень. Но это же всегда классно. Я люблю удивлять, я люблю удивлять себя, люблю, люблю удивлять зрителя, поэтому, ну, я люблю быть интересной и каждый раз непредсказуемой. Вот и все.
Мама, смотри, мы прошли до конца, двадцать три до сих пор, даже не верится. Скользкий паркет болел за меня, на нем не устоял никто, кроме нас.
Дехто з виходців з Comedy Club, власне, з якого ти також колись вийшов, перетрансформувалися на якийсь час теж у співаків. В тебе ніколи не було такої думки теж заспівати?
Привіт, вітаю. Власне, саме тому, що дядя Жора свого часу почав співати е, маєчки, маєчки, біцепси, тріцепси, мокрі маєчки.
Бицепсы, трицепсы, мокрые маечки. Бицепсы, трицепсы, жим от груди. Бицепсы, трицепсы, девочкам нравятся спортивные мальчики. Как ни крути.
І я зрозумів, що кожен має займатися тим, що йому вдається найкраще. Хоча, ну, я зараз жартую, звичайно, кожен е, шукає себе. Іноді закрадалися в голову якісь такі думки, тому що навіть коли ти працюєш на телебаченні, маєш кілька проєктів на рік і твою пику регулярно показують а, по телевізору, все одно, коли ти дивишся, як велетенський стадіон або повний зал людей підспівує комусь пісню, ти думаєш, блін, який же це, мабуть, творчий оргазм. Ти...
Ну, це не я.
Так, на його місці міг бути і я, якби не одне маленьке але, і я чітко усвідомлюю недолугість своїх вокальних даних.
Ну, не дарма просто до нас в кадр зайшов Андрій Хливнюк і дав тобі потриматися за Yuna. Саме гурт «Бумбокс» співали на твоєму весіллі. Яким чином ти обирав, хто має заспівати на головному святі в твоєму житті?
Ми подумали, що е, було би добре якийсь гурт, який і, е, і відомий, і нам подобається. Це не були якісь там гоцкалки, скакання і так далі. Е, це була така правильна музика для тої атмосфери. І, знаєте, коли Андрій Іванович Садовий з дружиною цілується під е, музику Бумбокса на твоєму весіллі, ти розумієш, що е, ти щось зробив недаремне.
Пісня року. Найкращою визнано драматичну композицію про Революцію Гідності «Злива» від Джамали, Дмитра Шурова та Андрія Хливнюка.
Oh, what did you Peru? Tu sori kusam piritai. Oh, what did you Peru? Tu sori kusam piritai. Oh, what did you Peru? Tu sori kusam piritai. Oh, what did you Peru? Tu sori kusam piritai.
Пісня про сумні події, про події, що змінили країну. Пісня була презентована до річниці Революції Гідності.
Один з моїх друзів, який зараз, швидше за все, в окопі, працював над проектом «Зима, що нас змінила». Я дізнався про цей проект і зателефонував на один плюс один і запропонував їм пісню. Вони її не чули, але погодились.
Я
Навряд чи буду тим, ким я був до. Ця пісня не писалась для нагород. Це просто дуже приємно, і це визнання, якого, мені здається, і Джамала, і Діма Шуров варті.
Хтось до нагород ставиться скептично, хтось і на церемонію нагородження взагалі не приходить, відмовляється. В тебе яке відчуття щоразу, коли оголошують ім'я зі сцени?
Мені ніяково.
Ти завжди у головних уборах, часто ти у кепках, в тебе їх ціла колекція.
Багато дуже картузів полетіло в зал, дуже багато. Якщо концерт крутий, хтось отримує трофей.